Такий у нас вечір, такий закат. І така пальма, красуня. І таке узбережжя, набережна. От. Вечірнє море. Затягнуло, правда, небо. Тільки там у нас закат. От. І таке узбережжя. Там у нас гори, але вони з хмарами злилися і не дуже їх і видно. Хоча отак от видно. Так ми і живемо. І там гора проглядується трошки, проглядується. От, і ми виходимо на узбережжя. Від моря на набережну. Хочете зі мною пройтись? А такий берег, полупустеля. <laughs> Як вам це подобається? Хоча там, знаєте, річка є. Вона трошки проглядується отак. Ну, це трошки. От. А там ще, до речі, маяк. От зараз ви побачите, як він мігає. Опа! Бачили? Давайте, опа, ще раз почекаємо. Три рази нам досить буде? Так. Три рази відбулося. І ми дивимося на кінець набережної. На ці гарні дерева, пальми. От. І у нас тут ця пальма найкрасивіша на узбережжі. Сподіваюсь, що вам подобається.